Шкільної програми повилучали культові твори, такі як «Гайдамаки», такі як Марко Вовчак, Вовчок.
Мені однаково. Так. Так.
Що це?
Є тільки два шляхи розвитку людства. Вони впаковані в два терміни. Доцентровий рух і відцентровий. Або децентралізація і відцентралізація. Так? Або імперіалізм, або націоналізм. Інших шляхів немає. Я наголошу на цьому. Імперіалізм або націоналізм. Це так, як каже Біблія, що весь світ впакований тільки в два слова. В слово «так» і в слово «ні». А все, що між так і ні, це від лукавого. Тобто все, що між інтернаціоналізмом і між націоналізмом, це від лукавого. Ми вступили в лукаву добу. Ця лукава доба називається ліберальна демократія. Юрій Іллєнко про ліберальну демократію сказав так. Ліберальна демократія гірша за голодомор. Вона mm-hmm. проносить легко і не легко і нечутно, не уриваючи сну. Майдан дві тисячі чотирнадцятого року засвідчив, що у нас є потужна агресивна меншість. Спасіба Сівохі за цей термін. Тобто хлопці з червоно-чорними прапорами прийшли на Майдан. Я пригадую, як я собі сплю у своєму номері на одинадцятому поверсі в готелі «Україна» і чую шоста година ранку, і тут хтось співає «Славень» за Україну, за її волю, шоста година ранку. Я виглядаю з вікна, іде сотня з червоно-чорними прапорами, з червоно-чорними прапорами. Розумієте, від, відродження націоналізму, відродження бойового прапора Організації українських націоналістів. Це для них найбільший жах. Вони вже змирилися з відродженим синьо-жовтим прапором, але вони ніяк не можуть змиритися з відродженням червоно-чорного прапора. Для них це повна і абсолютна паніка. Тому основне завдання і світу, про Рашу ми не говоримо взагалі, і наших гниляків в країні полягала на Майдані чотирнадцятого року нейтралізувати цей червоно-чорний прапор. І робити те, що робила оця жінка, як її там забула, як вона називається, на Р її власне ім'я, яка з ліхтариками там на Майдані верещала, і, і, і слава Україні під ліхтарики, і закликала нас всіх співати. А тридцятого листопада, у день розгону Майдану, так, це зовсім не студентський Майдан був, нема чого там брехати, там були люди різного віку, і студенти, їх там було не більше, ніж будь-кого іншого. Вона вночі щезла з того Майдану, так? Отже, вони побачили, що це є, значить, це треба було негайно нейтралізувати. Вони нейтралізували це, обравши до влади Порошенка, який має такий стосунок до червоно-чорної ідеї, до українського націоналізму, як я маю стосунок до ліберальної ідеології. Далі це, під це треба було закладати серйозну основу. А звідки ми беремо основу? З тої бібліотеки, яку ви чистили в мами, так? Вони, о, а бібліотека починається зі шкільної лави. І тоді вони роблять міністром освіти типового лібераста, Вкрай небезпечну істоту для України на прізвище Сережа Квіт. Отже, вони почали нейтралізовувати ідеологічний складник через освіту. Не просто вилучили зі шкільної програми е, Уласа Семчука, не просто вилучили зі шкільної е, програми е, Марію, е, наприклад, про Голодомор твір. Я вже мовчу про Барку «Жовтий князь». Вони вилучили з програми навіть невинну Марка Вовчка. Отут я бачу, стоїть Маруся. Оця Маруся була перекладена французькою мовою, її казочка Маруся, яка стала бестселером у Франції. Скажіть це якомусь українцеві, що Маруся Квіт, перепрошую, Маруся Марка Вовчка сказала Квітки Основ'яненка, так?
Маруся Марка Вовчка.
Вибачте. Маруся Марка Вовчка стала бестселером Франції, а в нас тепер не вивчають її в шкільній програмі. Далі вони вилучили Василя Стефаника. Вони редукували Івана Франка до чого ти мені вважаєшся у сні. І взагалі, чи може дитина у старшій школі розуміти Мойсея Івана Франка? Ніколи в житті. То що Івана Франка нема доступніших творів для вивчення. Як не вивчати в школі Сідоглавого Івана Франка? Не вивчати «Україна мовить»? Ну, це просто не вкладається в голову. Це все насправді робиться з однією єдиною метою – ліквідувати націоналістичну ідеологію і взагалі ліквідувати національну ідею в школі. Зробити з наших дітей абсолютних і повних космополітів і ліберастів. Тоді їх можна елементарно продавати на закордон, дати їм знання англійської мови, how are you, навчити їх отого либитися, того дурного на кожному кроці, виставити їх всіх на панель, реально на панель, щоб їх пан якийсь купив і щоб вони рачки на того пана працювали. От на це все працює зараз освіта, починаючи від шкільної лави і закінчуючи вищою лавою. Але це ще не все, не просто вилучити ідеологічні твори з української літератури. Вони злили історію України. Це найважливіше, тому що історія – це те, що завжди. Українець не має засвоювати уроків історії. Українець не має знати і пам'ятати, що з ним зробили сто років тому в тисяча дев'ятсот двадцятому році, що зробили з ним в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Тому треба злити взагалі поняття історія України. І вже у п'ятому класі ми не маємо історії України. Ми вже маємо вступ до історії. А істота на прізвище Квіт взагалі нещодавно заявила, що він схильний до того, що в школах і вишах би треба було читати курс, який називається «Історія цивілізації». Чуєте? Історія цивілізації. Історія великого глобуса. Її треба вивчати в школі. Не історію моєї родини, не історію моєї бабці, мого діда, моєї прабабці і прадіда, не історію моєї мови, історію моєї культури, історію мого шляху. Розумієте? І ось ця боротьба між імперіалізмом і націоналізмом зараз вступила в надзвичайно гостру фазу. Українці програють тому, що вони обирають глобалізм, космополітизм, імперіалізм. Вони не обирають націоналізму. Націоналізм свого часу обрала Великобританія і йде шляхом націоналізму.
Націоналізм обрали французи і йдуть своїм шляхом, починаючи з розв'язання проблеми земельної, де землю можна продати тільки державному банкові, так? А мова для них взагалі релігія. Націоналістичний шлях обрала Німеччина. Приїдьте в Ні- це попри ліваків в Німеччині, але спробуйте приїхати до Німеччини і не знати німецької мови. Націоналістичний шлях обрали наші найближчі сусіди, Марічка, шапкою кинути до них. Поляки – це і є наші найкращі вчителі. Знаєте, наступник Степана Бандери Степан Ленкавський, коли після вбивства Степана Бандери очолив Організацію українських націоналістів, казав, наші стосунки з Польщею мають базуватися на такій максимі. Майбутнє з Польщею важливіше за наше минуле з ними. Ви уявляєте, це казав націоналіст. Це, це я кажу у лице тим, які можуть звинувачувати націоналістів у поганих стосунках з Польщею. Я вам цитую націоналіста Ленкавського, що наші стосунки з Польщею – це стосунки майбутнього, а не стосунки минулого. Але, Боже борони, дозволити їм залазити у наше минуле і нав'язувати нам, українцям, польську оптику на наші історичні процеси. Якщо це відбувається, ми автоматично перестаємо бути самостійною нацією.